Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і давайте сьогодні поговоримо з вами про ті книжкові барахолки, де я та мої підписники беруть вживані книги. Також там зустрічаються нові книги, от і сьогодні за це поговоримо. Одразу хочу сказати, що дозвіл на згадку кожної з крамничок я брала у власників, тому все окей. Це лише мої щирі рекомендації, це не рекламна інтеграція, це просто те, чим я хочу з вами поділитись. І, до речі, це відео буде поділено на дві частини. В першій частині я вам розповім про усі книжкові барахолки, а в другій частині розповім вам, як можна зекономити на сайтах видавництв та посередників. А от там буде три цікавих фішки. Можливо, хтось з вас за це не знав, тому поїхали. І одразу хочу розпочати зі волонтерського штабу «Зграя», у якому я неодноразово вже купувала книги. Вони в кінці кожного місяця вигружають нові книги, які їм надсилають любі підписники або просто рандомні люди, які хочуть підтримати ЗСУ. Як це стосується ЗСУ, зараз розповім. Вони вигружають, але коментарі при цьому закриті. І відкривають вони їх лише на початку наступного місяця. Це, здається, з 1 по 6 числа вони завжди це все анонсують і об 11 годині вмикають коментарі, і люди можуть таким чином першими забронювати ту чи іншу книгу. Ви бачите кількість книг, адже буває так, що одна книга буває в декількох варіантах, в декількох виданнях, в декількох комплектах. Ви бачите її стан, ви бачите її ціну, і купуючи ці книги, ви їх отримуєте, а ці кошти відходять одразу до ЗСУ. Мені здається, це супер класно, адже таким чином ви можете позбутись книг, які вам не потрібні, але при цьому, можливо, вони знайдуть нового власника. Також ви допоможете нашій майбутній перемозі. І третє, це ви підтримаєте волонтерський штаб, адже йому потрібні книги для того, щоб працювати далі. От, і таким чином я придбала, здається, 4 книги, але покажу вам сьогодні лише 3. По-перше, це «Дочка Медічі». Ось така рідкісна штука, я її не бачила ніде, побачила якраз таки в цьому магазинчику, в цій крамничці, одразу придбала, така товстенька вона. Звісно ж, це історична проза, це видавництво «Фабула», я її ніде не бачила, на OLX її також немає. От, і вирішила придбати, чому ні, я таке просто обожнюю. Тим паче, що стан тут супер, вона коштувала щось 120 гривень. Також я знайшла просто рідкість рідкісну, ви лише погляньте, це «Воїн номер 5» Курта Воннегута. Це, здається, ВСЛ та Вавилонська бібліотека. Так, це був тандем Вавилонської бібліотеки та видавництва Старого Лева. Дуже рідкісна штука, вона 2014 року, я її купила за 100 гривень. І так, у неї стан на трієчку, адже вона трішки тут поїжена, І, в принципі, видно, що вона читана, але книзі, ну, вже 10 років, до речі. Ой, тут в мене є навіть гербарій від попереднього власника, квіточка, але я її не забираю. Цю книгу я читати не буду, вона просто в мене для колекції. Мені не надто подобається Курт Воннегут, але книга просто культова і видання культове, тому залишаю себе просто як перлинку в бібліотеці. І також я знайшла там «Художник хиткого світу» від Кадзуо Ішігуро. Тоді ще Кадзуо Ішігуро важко було знайти, саме цей примірник, він також тут на трієчку, можливо, 4 з мінусом. От, і я купила її також щось за 80 гривень, коли це була просто рідкість рідкісна. Це в мене старенький тираж 20-го року. Зараз ви можете вже побачити перевидання. От, і, в принципі, книжку я одразу прочитала, вона мені сподобалася. Кадзуо Ішігуро плюс-мінус мій автор. Тому, бачите, всі три книжки, вони абсолютно різні, але кожна цінна по-своєму. От, і на деякі книги, звісно ж, вже було перевидання. Хотілося б бачити більше історичних романів, адже я просто обожнюю це. Ну і просто погляньте, це родзинка серед усіх родзинок. Я підписана на цю крамничку «Зграю, читаю», що здається, коли в них було 300 підписників, вже 1500, це дуже-дуже класно, адже люди це підтримують. От і, до речі, вони залишають боксики, наскільки я знаю, по Києву. Такий спеціальний бокс, де ви можете залишити книжечки, адже якщо ви їх висилаєте, то доставка за рахунок зграї, але якщо ви з Києва, то ви можете залишити це в певних крамничках та в певних кав'ярнях. Про все тут є якраз таки у них на сторінці. Ну і також ви можете побачити у них на сторінці книжечки, які не були розпродані у попередніх розпродажах. І якщо вас щось цікавить, тут усе є. До речі, дивіться, ось рідкісна штука, мережа Аліси. Знаю, що Даша її читала, моя подруга, авторка каналу «Подорож сторінками». От, і казала, що дуже цікава штука, я її знайшла у себе в Хмельницькому, от, але якби я її там не знайшла, то купила б обов'язково тут. Стан просто вау. Тут вам і кокотюха від старого такого ще видання фоліо. Просто дуже-дуже різний вибір. Дивіться, намисто, яке мені також сподобалось. От, і, до речі, видно одразу анотацію, якщо ви з нею не знайомі. От, і таким чином можете відслідковувати. Дивіться, новиночка, зустрінемося в іншому житті від лабораторії. Ну, просто клас. Таким чином, ви не лише підтримуєте волонтерський штаб, а й підтримуєте тим самим певний волонтерський рух загалом і наближаєте нашу перемогу. Далі поговоримо з вами про сайт «Книжкові сили України». Насправді, це, здається, один сервіс, яким я не користувалась, але в нього дуже цікава концепція, дуже схожа на те, як було все в зграї. До речі, подивіться, яка в них класна емблемка. Це окремий сайт, де ви можете загружати свої книги, котрі вам не потрібні, і усі кошти будуть насилатись, знову ж таки, нашим Збройним силам. Детальніше ви можете поглянути все у спеціальному розділі про проєкт. Книжкові сили України – це проєкт, який допоможе вам перетворити ваші прочитані книги на донат для Збройних сил України. Цей проєкт буде виключно благодійним, доки Україна не переможе. Усі кошти, що будуть витрачені на книги у цьому інтернет-магазині, щомісяця будуть перераховуватись на рахунок благодійної організації «Благодійний фонд Common Good». Статутом фонду передбачено, що зібрані кошти будуть направлені на посилення обороноздатності України. Мені здається, цим все сказано. Якщо, знову ж таки, у вас є книги, які ви не хочете віддавати до бібліотеки, що дуже також важливо. І, до речі, насилаю вас до перегляду одного з моїх відео, де ми зібрали з вами 280 книг для бібліотеки міста Хмельницького. Нехай це буде вашим стимулом віддати книги на благодійність, адже я впевнена, що у вас в бібліотеці 100% є хоча б одна книжечка, яку ви не бажаєте вже читати, чи, можливо, прочитали, вона вам не подобається, чи просто вона вам не потрібна, але вона може знайти нового власника і тим самим підтримати волонтерський рух. Ви також можете це все віддати сюди і будете знати, що кошти там 300, 200 гривень, чи, можливо, 500, якщо у вас якась рідкісна штука. Ви можете знати, що ці кошти направлені на потрібну річ. І мені здається, що такі волонтерські рухи дуже потребують нашої підтримки. Ви можете таким чином подарувати книгу і також придбати. Тут ви бачите стан, ви бачите ціну, і після того, як ви оформляєте замовлення, як на кожному сайті видавництв чи інших посередників, от вам відразу її відправляє продавець. Подивіться, тут навіть є рідкісне колекційне видання Гаррі Поттера за 300 гривень. Просто це софтач, м'яка обкладинка, це дуже гарно виглядає, бачила в книгарні є, здається. Просто і за 300 гривень ви можете таким чином підтримати наші Збройні Сили України. До речі, тут все працює як і на OLX, адже є певний продавець, ви на нього можете натиснути і побачити, скільки книг взагалі є у цього продавця. Адже може бути таке, що вам сподобається не одне оголошення, не одна книга, яка є у цього продавця. Натискаємо на книгу, яка нам подобається, ми бачимо її стан, ми бачимо її ціну, дивимося, що ще цікавого є у продавця, і бачимо, що певні книги вона вже продала, тобто тут немає шахраїв. От, і, в принципі, бачимо, що ще є в наявності. Мені здається, також дуже-дуже зручно.
Хей, а ви знали, що лише за 10 гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Мені здається, немає такої людини, яка не знала б за OLX. І, здається, це єдиний поки що сайт, де я найчастіше купую книги, які мені потрібні, адже зараз я дуже вибірково купую, от і чомусь саме на OLX є більшість моїх бажанок. Давайте переглянемо, що ж там в мене у вибраному. Так, ну, по-перше, це Гі де Мопассан, адже я зараз шукаю дві його книжки. Це «Життя» та «Паризька пригода», здається, саме у видавництві Фоліо. Здається, все Фоліо, таке синеньке оздоблення, зараз вам ось тут прикріплю. Агата Крісті, адже я не хочу купувати нові примірники, і буває таке, що люди за, от бачите, 145 гривень, 140, 130 вони виставляють вже вживані, і якщо цей продавець якраз таки в Хмельницькому, я можу з ним зустрітись і тим самим зекономити грошики. А зекономлені гроші, зароблені гроші, завжди це кажу, завжди цього притримуюсь. Чесно кажучи, мені подобається, коли книга вживана в плані, в неї є душа. От я люблю нові книги, так, але мені здається, що вживана книга – це зовсім-зовсім інше. І, до речі, коли я беру книги у бібліотеці, мені також приємніше чомусь їх читати. Не знаю, чи це тому, що її читали вже до мене. Я знаю, що багато хто це не любить, але все ж таки. Чи тому, що вона вже була кимось прочитана в плані, що ця історія вже кимось вивчена, проаналізована. Не знаю, як це працює, але мені завжди хочеться дати якийсь другий шанс книзі, яку продають, якої позбуваються. І я розумію, що вона мені може сподобатись, адже я плюс-мінус розумію свій читацький смак. І таким чином хочеться і продавця підтримати, і книгу придбати, і знаєте, це якось таке одухотворення книги, адже вона бідна лежить, там її ніхто не купує, давайте куплю я. Також у мене є «Принцеса Діана», хочу, це видавництво «Фабула», але 590 гривень за новий примірник платити якось не дуже. Палітурник також не цікавиться фентезі, це одиночна книжка, але не хочу купувати її в новому варіанті, можливо, через трошки побачу там за якісь смішні кошти. Про жінок і сіль дуже хочу цю книгу, але поки що ті оголошення, що є, мені не надто цікаві, адже ціни за такий стан не дуже співвідносяться нормально. «Відьомський рай» я вже купила, в принципі, можна видаляти. Покинь, якщо кохаєш, звісно, зараз усі купують, але буває таке, що виставляють за 100, 150 гривень, 170 гривень. От, і, звісно, ці книги купують дуже-дуже швидко. От, і я якось не встигаю все, але я ще сумніваюся, що хочу читати ці книги, знаю, що тут про аб'юз. Так, актуальненько, хотілося б це прочитати, але я не надто люблю такі книги, певні любовні романи, але Даша каже, ніби окей, що романи цікаві, тому поки що знак питання, але у вибраному є. Кейт Аткінсон, просто мені подобається, коли багато вибраному, і Кейт Аткінсон я не те, щоби шукаю, я продала з лаштунками в музеї старе видання, і зараз Шкодую про те, що продала. Освічено я вже купила, в принципі. Дивіться, яке цікаве видання Клеопатри десь було. От. Також, до речі, на нього інколи задивляюсь. Чому воно тут, не знаю. Двір срібного полум'я, зрозуміло, Баєт вже купила, Седмен – це просто моя біль, адже тут ще, до речі, 200 гривень, що я на нього задивляюсь, але відправляю лише новою поштою. Дуже хочу збирати цю серію, але там 10 книг і всі вони дорогі. Далі «Рік у Провансі», «Світила», Кронін, думаю, тут все зрозуміло. І Ішігуро, також в мене немає двох його книг і шукаю, але, здається, скоро буде у перевиданні. Якщо я не помиляюсь, ну я бачу просто, що попередні книги вже перевидали от у видавництві ВСЛ, і думаю, що логічно би було, якби перевидали і наступні, тому все чекаю. Стейнбек, думаю, тут все зрозуміло, адже я дуже активно шукаю його «На схід від Едему». Єдине просто, єдиний роман, якого в мене немає в цьому жовтому старому оформленні. Маргарет Мітчелл та «Звіяння вітром». Це окремими, тому що бувають зовсім різні оголошення. Думаю, з цим все зрозуміло. Дивіться лише, яке раритетне видання українською «Розвіяні вітром». Обкладинки просто треш, але, ну, просто це... Я навіть не знаю, що це за видання, але виглядає цікаво. Вперше його бачу і, ну, щось таке дуже-дуже страшне, дивне, але... А, це видавництво «Фоліо». Прикольно. Також знаю, що на сайті Shafa, і у них, здається, є ще і окремий додаток, продають не лише одяг, а й книги. І от, до речі, я якось тут знайшла вибір за 200 гривень. Пізніше розкажу, що я купила дешевше. От, це ще й... А ні, клуб сімейного дозвілля, це ні. В принципі, тут також є окрема графа. Це хобі та спорт. Вибираємо книги і бачимо, що тут також є окремі пункти. От, і бачимо, що тут люди також активно продають книжки. Можемо дивитися, вибирати. Мені здається, що це просто вау, адже не усі знають, що на шафі є також і наші улюблені книжки. Звісно, тут, як і в OLX, є ще й російські видання. От, але зустрічаються українською. Якщо вас щось цікавить, ми можемо це забити в пошуку. Думаю, що так чи інакше можна спробувати тут знайти, можливо, от бачите, є Лі Бардуго, усі книги її продають, але ще немає новиночки. От, доволі таки, ну, бюджетненько, якщо це... Ага, не дуже бюджетненько, якщо подивитися на опис, але, в принципі, можливо, комусь це також буде окей. До речі, тут у продавців є відгуки, ви можете побачити, які книги купили, от, і прочитати коротко, чи нормальний продавець, чи не обманює. І, в принципі, тут думаю, що все зрозуміло. Мені цього не вистачає, до речі, на OLX, адже там доволі таки багато шахраїв.
І там є рейтинг, але він не дуже коректно працює. На Шафі це все працює набагато краще. Далі переходимо з вами до телеграм-каналів, і у мене для вас є аж цілих дві крамнички. По-перше, це книжкова барахолка. Я знаю, що у них є ще сторінка на Фейсбуці, там 141 тисяча. От, давайте з вами перейдемо туди. Так, тут є те, що люди продають, та те, що люди купують. Думаю, тут все зрозуміло. От ціна і стан. От, я, до речі, тут ще не купувала, я купила в них в телеграм-каналі. Зараз покажу книгу. До речі, дивіться, тут продають і уявного друга, і провулок світлячків. І мені дуже цікаво, які ціни на це все. 380 гривень за новинку «Провулок світлячків». Мені здається, я знаю, чим я займусь після зйомки цього відео. 380 гривень, вона нова коштує 600 чи скільки більше. Уявний друг 400. Книга в плівці. Маленьке життя 500, ну також нормально. А Рут В 380. Так, ви цього не бачили, <laughs> я думаю, що я не встигну змонтувати відео того, як я куплю. Ну, ви цього не бачили. От, до речі, дивіться, Гаррі Поттер за 750 гривень ілюстрований, доволі таки непогано. Я бачу, що тут люди активно виставляють книги, от 33 хвилини тому. Ну, вау. Бунт проти імперії, дивіться, клас. Ну, поки що я в захваті, я не бачила на Фейсбуці. От мені просто власник телеграм-каналу підказав, що в них є велика барахолка якраз таки в Фейсбуці, і я сюди прийшла, і бачите, перед вами мої щирі емоції. Зараз реально побіжу дивитися і писати за провулок світлячків, тому що ціна смішна. Так виглядає у них телеграм-канал, в принципі, також бачимо ціни, стан, і, до речі, у них, наскільки я розумію, люди отримують попередження, якщо немає вказаної ціни, тобто це обов'язкова умова. Я думаю, що це логічно і це правильно, в принципі. Також є оголошення, де люди шукають ту чи іншу книгу, і таким чином я декілька днів тому купила собі вибір від Едіт Егер. Це перша частина, знаю, що є ще дар, наступна, але кажуть, що ця просто топова. Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося. Наскільки я розумію, це саме мемуари чи певні замітки людини, яка була в концтаборі. От, і я її купила за 100 гривень. Спитаєте мене, чому так? Книга, до речі, 23-го року видання, але в неї є певні дефекти. Я так розумію, що книга падала. От, адже в неї трішечки побитий кутик, але це не критично. Також в неї ось тут зім'ято, але, в принципі, ну, ви бачите на камері, і я не думаю, що це Я не думаю, що це якось впливає на читання. От, єдине, що тут також є ось така ситуація, не знаю, чи буде видно, ось також пом'ято. І найстрашніше, що є в цій книзі, це якраз таки заклеєна сторіночка. Ось ви бачите, як бликує скотч звичайний, от, але книга би не сторінка би не трималась. Я думаю, що це взагалі нічого. Так, я ще заплатила за доставку 60 гривень, але книга в доволі таки плюс-мінус хорошому стані, стан десь на 4 з мінусом, але читати можна. Тому я не думаю, що варто переплачувати і купувати книгу за 500 гривень плюс доставка. От, просто через якісь свої амбіції, це просто моя думка, це чисто, ну, мій такий бзік. От, я дуже щаслива, адже дивилася на цю книгу досить таки давно і купила її просто за безцінь. Якщо ви не любите барахолки, до речі, напишіть, чому, мені цікаво, які думки в тих людей, котрі полюбляють, напевно, це єдина причина, лише нові книги. От, можливо, ви любите розпродажі на видавництвах, чи які взагалі у вас думки, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже-дуже цікаво. Щиро цікаво, без будь-яких ось підколок чи ще чогось, буду чекати на ваші відповіді. Далі є у нас телеграм-канал «Книжкова полиця». Я, до речі, в ній вже досить таки давно, але якось вона в мене лежала в архіві. Тут також та сама ситуація, але менш структурована, якщо чесно, адже тут не скрізь з'являються ціни, не скрізь видно добре стан, але ви можете завжди написати продавцю от, і запитати, що станом, попросити детальні фото, відео, матеріали, адже потрібно розуміти, що ви купуєте. І також тут публікуються людьми шахраї. Якщо шахрай виставив якесь оголошення, люди одразу пишуть, чи вони купували в нього і взагалі, що це таке. От, можливо, для когось це буде пересторогою, от, і хтось зможе оминути таким чином шахрая. Також тут навіть є новинка від Artbooks, романтична комедія. Бачили ми також її і в попередньому телеграм-каналі, і «Четверте крило», нашумівши, так, можна купити, до речі, за 500 гривень. Бачимо тут ідеологію Теси Бейлі, це сталося влітку, та на гачку. Мені так собі, але от бачите, за 500 гривень можна придбати ту і ту. І, до речі, окремим видом мистецтва для мене є це торги. Я просто обожнюю торгуватись, я не знаю, чи це моя хмельницька жила, чи що це таке, але, в принципі, я обожнюю, коли не те, що якось вициганювати собі так знижку, а просто приємно людині робити знижку, коли ти продаєш, і отримувати. Адже це, знаєте, такий просто як цукерочка, от просто така приємність, яка може зробити твій день. Це ніби дрібничка, але все одно ж тих 20-10 гривень вони ролі як такої не зіграють. Але коли людина якось йде тобі на зустріч, ну, завжди хочеться купити саме в такого продавця.
Ну і також давайте поговоримо зараз про знижки на книжки саме на сайтах видавництв та на сайтах посередників. Насправді я доволі таки часто, якщо не бачу жодної книги на сайтах видавництв, чи знову ж таки на різних сайтах, не на барахолках, і мені хочеться придбати її саме в новому екземплярі, я переходжу до сайту Bookfinder. Адже тут ви пишете назву книги, припустимо, «Маленьке життя», шукає, і тут нам сайт буде видавати книги одразу з цінами. Тобто ви будете бачити, де є книга дешевше. І от ми бачимо, що в домі книги книга коштує 900 гривень, на Думці 720, 819, і бачите, в Думці, певне, буде найдешевше. Ми бачимо, що є електронні варіанти. От, і тут усі наші сайти, усі, які ми знаємо. От, Бізлі також 900. Давайте напишемо ще «Маленький друг». Маленьке життя, маленький друг, що таке? Давайте напишемо автора. Арчибальд Кронін. Тиць. І ми бачимо, які книги, фу-фу-фу-фу-фу, російською, фу-фу. Але мені здається, це якась помилка, і насправді та книга не в наявності. «Замок капелюшника», «Цитадель». От, бачите, так, зустрічаються зовсім інші є книги, зовсім, ну, відмінні від того, яку ви шукаєте. От, але плюс-мінус завжди ви бачите ті ціни, які дійсно реальні. От «Леді з гвоздиками», давайте перейдемо на Якабу. От, і ви бачите, одразу перекидає вас до сайту. До речі, цю книгу я нещодавно читала, буквально декілька днів тому. Дуже класна збірка новел, двох новел, з якою можна круто познайомитися з Кроніним. Нехай цей сайт також буде для вас корисним. Ну, а ми переходимо далі до лабораторії. Знаєш, чесно, я рідко купую на сайтах видавництв. Я знаю, що так ми можемо підтримати видавництво напряму, адже для них це дуже важливо. Але просто буває так, що, ну, мені легше купити десь, припустимо, в книгарні є зі своєю знижкою, аніж купувати на сайті, адже це ще плюс пересилка буде, і дуже мала вірогідність того, що я цю книгу знайду саме тут, саме дешевше, ніж на сайті видавництва. І буває таке, що дійсно мені краще купити десь книгу тут, вже фізично, і вона буде в рази дешевше. Але чому я люблю купувати на сайті лабораторії? Тому що у них за кожен відгук дається 15 лабів. Це певні такі 15 бонусів, які ви можете пізніше до мінус 50% зробити знижку собі на своє замовлення. Тобто ви пишете відгуки, отримуєте бонуси, за які пізніше можете розраховуватись і отримувати просто чудові знижки. Я завжди тепер купую і максимально роблю собі знижку, адже Рецензії я пишу. Яка мені різниця, де я можу їх публікувати, якщо я можу їх написати саме ось тут, продублювати і отримати приємну знижку. Ну і також за кожне оформлене замовлення лабораторія повертає до мінус 15% кешбеку. Мені здається, це одна з найкрутіших пропозицій системи лояльності, це навіть вигідніше, ніж КСД. От, і я дуже часто ними користуюся. Якщо я хочу купити саме книгу від видавництва лабораторії або з видавництва, з якими вони співпрацюють, я одразу біжу саме на їхній сайт. І якщо я бачу, що книголав, припустимо, там є, чи там наша ідея, то я купую тут і отримую ще й приємність. Тому, якщо ви не знали, користуйтесь. Ну і також хочу коротесенько згадати те, що купую ще на сайті КСД за рахунок клубкоїнів. Там повертається також нормальний такий відсоток, адже за кожні 100 гривень тобі повертається один клубкоін, і пізніше 25 клубкоїнів ви можете підняти на 250 гривень знижки. Користуюсь цим не так часто, як на сайті лабораторії, але доволі таки приємний бонус, і час від часу я також ним користуюсь. Книги від видавництва КСД я не так часто купую, але якщо це книги їхніх партнерів, то в принципі чому б ні, адже так економніше. В принципі, це все, за що я хотіла вам сказати. Мені вже дуже жарко під цими всіма лампами, для того, щоб ви бачили ось цю дуже приємну картинку. Напишіть, будь ласка, ви в яких барахолках купуєте книги. Це буде дуже корисно як для мене, так і для інших глядачів. Ну а я буду з вами прощатись, не забувайте надіслати це відео друзям, можливо, для них воно також буде корисним, та також за пальчик вверх, підписуйтесь на канал. Ну а з вами була Катя Ельф. Я надію, що ви в безпеці. Бережіть себе, рідних і Україну. Обов'язково. Бувайте!